Ну що, друзі, кормимо пшеничку. Пшеничка така, так виглядає. Трошки погано знімати, але, але хочу трошечки зняти. Кормимо карбомідом з салітрою сто кілограм для початку. А там далі побачимо. Такий карбомід. Ой-ой-ой. Так виглядає. Трошки влажно. Але ця ділянка пізніше посіяна. Ось це була добра ділянка. В принципі, розкидає гарно. Плавно. Я думаю, вона після того поправиться. В роботі задіяний, як завжди, Д Т З і сівалка С З наша. Перший виїзд цього року. Можна побачити, яка там та пшениця, там, там вже підкормлено навозом рідким. Точніше, гнойовкою зимою ми кормили. І свій результат воно таки показав.